Пікапи передав одній з бригад Вінниччини Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб спільно з Вінницькою міською радою. Ці авто найбільш затребувані на фронті мобільними групами.
Високі, місткі та швидкісні позашляховики отримали військові, що боронять небо над Вінниччиною. Такі машини вкрай необхідні для виконання завдань підрозділам ППО.
В подальшому продовжуємо допомагати нашим військовим підрозділам. І саме, якщо говорити про цю допомогу, то саме в рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу було спільними зусиллями придбано відповідну кількість автомобілів, і саме цю партію ми передаємо в одну із частин, яка займається, як ми кажемо, полюванням за шахедами на теренах Вінницької області. Ці автомобілі, вони нові. От, закуплені були безпосередньо в імпортера в Україні згідно тендерних процедур. І в даному випадку ці автомобілі конкретно будуть облаштовані і обладнані відповідно під створення таких мобільних груп.
Більшість автівок, які зараз на озброєнні військових, потребують ремонту. Від справності авто залежить не лише ефективність знищення ворожих цілей, а й життя самих військових.
Основна наша робота – це діяльність мобільних вогневих груп. Мобільна вогнева група, в першу чергу, це автомобіль, за допомогою якого доїжджають на точку, на якій встановлений кулемет і відпрацьовуються шахіди. Тому від якості автомобіля, наскільки він справний, як він швидко доїде до позиції, залежить від того, чи буде збитий шахід чи ні. Тому транспорт, пікап, в першу чергу, це основна, скажімо так, одиниця, бо одна з основних одиниць. Пікап, турель і браунінг.
Міжрегіональний координаційний штаб постійно працює над підсиленням обороноздатності наших хлопців. Пікапи передали бійцям 645-го зенітно-кулеметного батальйону.
Постійно працює над тим, аби розуміти потребу і вишукувати можливості для підтримки Збройних сил України, оскільки пріоритетом роботи і штабу обласної міської рад є безпека і оборона, підтримка Збройних сил. Це позиція голови координаційного гуманітарного штабу Володимира Гройсмана.
Гумштаб разом з Вінницькою міською радою продовжують допомагати українським захисникам та захисницям. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».